Ситуація на лінії зіткнення достатньо важка. Противник намагається проводити штурмові дії абсолютно на постійній основі, при тому з використанням великої кількості особового складу і мототехніки. Якщо подивитися кількість застосування БТРів, важкої техніки, танків тощо, то вона абсолютно мінімальна. Тобто противник зрозумів, що наразі це є неефективно, і він намагається вже дійсно просуватися великими, неймовірно величезними втратами, з неймовірно величезними ураженнями особового складу, але з урахуванням того, як воює Росія, вони продовжують просуватися великою кількістю саме особового складу. Останнім часом насправді дуже важко визначити, які фортифікації в принципі будуть надійними, через те, що використання FPV-дронів на оптоволокні, звичайних FPV-дронів, літаків-розвідників, скидунів, воно насправді ускладнює саму сенсовість цих оборонних позицій. Через те, що коли десятки, сотні FPV-дронів в день просто намагаються якось максимально затушити роботу наших вогневих позицій, в той час ми не можемо реально вести якийсь вогонь по противнику, відповідно, противник має можливість просуватися. Тобто війна настільки перейшла в процес війни між дронами, між різними наземними роботизованими комплексами, що навіть важко уявити, як наразі, в принципі, робити якісь оборонні позиції. Найбільшими потребами для Сил оборони України, в тому числі для бригади «Рубіж», є кількість безпілотних авіаційних комплексів, дрони на оптоволокні і однозначно це наземні роботизовані комплекси. Потрібно розуміти, що в Силах оборони України є тотальний дефіцит особового складу, і цей дефіцит потрібно якось нівелювати. І найефективніший спосіб наразі нівелювати це, власне, використовувати наземні роботизовані комплекси, які зможуть виконувати задачі логістичного напрямку, які зможуть виконувати завдання евакуаційного напрямку, які зможуть просто закривати велику кількість роботи, яку раніше робив безпосередньо особовий склад. Противник штурмує, ну, мені здається, 24/7. Тобто постійно видно якісь пересування, постійно видно його якісь плани. Завдання зараз противника максимально швидко зайняти максимально більшу територію. При тому їхня тенденція – це байдуже на кількість трупів, важливо це тільки те, що буде показано на карті. Тобто вони готові за 3 дні втратити роту людей двохсотими, просто 3 роти трьохсотими, втратити величезну кількість тих мотоциклів і так далі і тому подібне. Головне, щоб, умовно кажучи, там зайти в якесь село і сказати, що воно зайняте ними. Тобто настільки зневажливе ставлення до людини, хочеш не хочеш, росіяни, вони теж є люди, от, але тим не менше настільки зневажливе ставлення до людини я не уявляв ніде і в жодній армії світу. Хіба, можливо, в якійсь червоній армії, де 100 років назад гнали теж людей під дулами автоматів під цими, я не знаю, як правильно, НКВДшними військами, які стояли позаду. При тому навіть є вже відео, де військовослужбовець Російської Федерації намагається здатися в полон, його підстрелюють свої, а потім контрольним пострілом в голову вбивають і повертаються назад на позиції. Тобто в російській армії нічого не змінилося, життя людини не варте абсолютно нічого саме в російській армії. Ми робимо все можливе для того, щоб вони не просунулися далі. У нас не вистачає особового складу для того, щоб закрити всі позиції, які потрібно. І тому от те, що ми зараз бачимо на лінії бойового зіткнення, те, що ми зараз бачимо по обороні, це реально максимум, просто який можуть зробити хлопці на своїх місцях. Абсолютно максимум.